Це відео засняла дружина загиблого захисника Юлія Ніжніченко. 14 лютого, у День закоханих, вирішила відвідати могилку свого коханого. Вона її дісталася, проте цей шлях видався не з легких. Ділиться Юлія з нашою знімальною групою, не стримуючи сліз.
Зазвичай цього дня чоловік вітає мене букетом квітів. А цього ранку я поїхала до нього. Хотіла привітати його, але коли я прийшла на цвинтар, я не змогла дійти до могилки чоловіка. Там наскільки було брудно, скільки було води, там просто ставок був. Там могили стояли просто в воді. Хочу попросити місцеву владу, щоб приділили увагу на цвинтарі військовому, так як наші хлопці захищали, положили своє найдорожче життя, і вони мають спочивати. Місце має бути ухожене. Рідні мають підійти до могилки вільно, а не пливти. І не по коліна грязюки має бути на кладовищі.
Дружина загиблого захисника не змовчала. Відео з військового кладовища разом зі зверненням до міської влади розмістила на своїй сторінці в соцмережах. На жаль, територія кладовища досі належним чином не облаштована. Відсутній благоустрій, немає впорядкованих доріжок, належного догляду. Родини загиблих змушені власними силами підтримувати порядок. Юлію підтримують інші родини загиблих військових і не лише в цьому питанні.
Гучномовець встановили на міській раді, але було прохання про те, щоб гучномовець був встановлений на алеї героїв. На даний момент я збираю, як представник загиблих родин вже, збираю підписи для того, щоб гучномовець встановили на палаці урочистих подій.
А поки що представники спільнот «Вшануй Олександрія» та «Зниклі безвісти і полонені Олександрії» щодня о 9 виходять на локації з власними колонками та щодня закликають містян зупинитися і вшанувати полеглих героїв. Повага до полеглих захисників – це показник зрілості та вдячності, зауважує Юлія.